Вітаю вас на телеканалі «Ритм». Як завжди, о цій порі програма «Пряма мова», я її ведучий Павло Невесенко. І сьогодні до нас завітали дуже цікаві співрозмовниці. Це організатори міжнародного фестивалю іншої освіти, який носить назву «Історія, ідеї, інновації», Олена Каравай та наша польська гостя Мальвіна Фендрих. Вітаю вас на телеканалі «Ритм». І відразу ж перше запитання, яке саме собою кидається у вічі, ну, власне, що таке поняття інша освіта, ну, тому що багато хто знає, що таке освіта, власне, і, ну, інша освіта, поняття це, власне, про сам фестиваль, що він собою являє, коли він зародився.
Угу. Дуже цікаве питання. Нас насправді дуже часто питають, чому інша освіта, яка інша освіта. Ми під іншою освітою розуміємо всі альтернативні види освіти, які існують поза формальною освітою, тобто поза школою, поза університетом, всі інші форми, як ще можна навчатися. Чому інша освіта – це таке трошки іронічна назва, тому що в Україні на законодавчому рівні інші форми освіти ще не закріплені. В Європі їх називають неформальною освітою, можемо називати якось по-іншому. І у нас в Україні це колись називалося освітою дорослих і так далі, а зараз навіть на законодавчому рівні воно називається інші види освіти. І тому ми так його назвали трошки іронічно, що це інша освіта, яка відбувається інакше, але яка також є цікавою, також приносить якусь користь в суспільстві. І тому це фестиваль іншої освіти, тобто це фестиваль, де ми протягом 3 днів будемо показувати різні методи, різні форми, як можна навчатися, крім школи і крім університету.
Власне, можете розказати, як можна навчатися?
Ага, добре, так. І про історію, да? Ми кожного року в Україні в різних містах приблизно в цей час восени робимо заходи, де ми робимо різні майстер-класи з неформальної освіти. Але цього року ми вперше вирішили це зробити у формі фестивалю, тому що ми набрали вже так багато експертизи, методів, гостей. Ми подивилися, що це не просто один захід, ми можемо це зробити 3 дні, і це фестиваль, і Рівне – це перше місто, яке взагалі приймає цей фестиваль. Ми кожного року переїжджаємо з міста до міста, ми спеціально не залишаємось в Києві, тому що нам цікавіше працювати в менших містах і в містах, які це потребують більше. Наприклад, минулого року ми були в Черкасах, ось саме в цей час, позаминулого в Ужгороді, цього року ми в Рівному. І в Рівному вперше приїхали з концепцією фестивалю, де ми протягом 3 днів робимо такі пропозиції саме місцевій громаді, де вони можуть брати участь. І цього року в Рівному це буде проходити з 6 до 8 листопада, тобто вже завтра починається.
Перший день буде програма в кінопалаці «Україна» на Майдані Незалежності. А 7 і 8 це буде в будинку культури на вулиці Соборній, в центрі. Також будуть відкриті заходи.
Ну, можливо, Мальвіна ще щось додасть, як взагалі от інша освіта розвивається у Польщі. І взагалі в цьому
Tak naprawdę koncepcja w Polsce wzięła się od naszych ukraińskich partnerów. Może wskażemy na początku samym, że jakby w ogóle format i pomysł wziął się z takiego programu i organizacji niemieckiej, która się nazywa Mitost. Oni jako pierwsi zaczęli jakby rozsyłać po Europie taki format nieformalnej edukacji. I nasi koordynatorzy, czyli współcześni koordynatorzy, są jakby absolwentami tego programu. I tak to się rozczłonkowało po Europie i następnie Alona Karawaj i Iwana Czupak, później dołączyła Ola Diatel, rozpropagowały ten program na Ukrainie i Polska do tego jakby dołączyła. I teraz absolwenci tamtego programu są obecnie jego koordynatorami.
Я трошки резюмую, може, для тих, хто трошки не так добре розуміє польською. Мальвіна мала на увазі, що, в принципі, навіть цей формат, якому ми працюємо, він прийшов навіть з Німеччини, з організації «Мітост», яка вже 15 років тому почала робити різні проекти з неформальної освіти в країнах Східної Європи. І в Україні ця робота почалася 2008 року, потім доєдналися українські партнери, і Польща це навіть в цьому випадку вона потім навіть доєдналася до України трошки пізніше. Але ми також працюємо з польськими партнерами разом, і польські гості будуть також на фестивалі.
I warto dodać, że później dołączyła jeszcze Białoruś. I te trzy krainy, jakby z tych trzech krajów powstał taki program, który się nazywa Majsternia Hromadzkiej Aktywności. I zaraz do tego dołączyły się jeszcze dwa inne programy. Jeden nazywa się Studii Żywej Historii oraz Transhistory. I te trzy programy właśnie tworzą Festiwal Nieformalnej Edukacji w Równem.
І зараз в рамках цього фестивалю такі є три центральні проекти, які є такими, ну, головними частинами цього фестивалю, але не тільки вони. Це програма «Майстерня громадської активності», де беруть участь молоді люди з України, Польщі та Білорусі. Це програма студії живої історії, яка працює тільки в Україні. І це програма Трансхісторі, в якій можуть брати участь вчителі з України, Польщі, США та Німеччини.
Так.
Так?
Co jest ważne, przygotowaliśmy program, który mogą tutaj Państwo zobaczyć i który jest dostępny na Facebooku. Jest stworzone wydarzenie, które nazywa się dokładnie tak jak festiwal, czyli Międzynarodowy Festiwal Nieformalnej Edukacji Historia, Idee, Innowacje. I tam zapraszamy.
Так, і деталі ви також можете знайти у Фейсбуці. У Фейсбуці, якщо будете шукати Міжнародний фестиваль іншої освіти Рівне, ви знайдете подію. Є програма, є вона тут, і ми зараз теж готові розказати більше, що такого цікавого очікує на жителів Рівне в наступні дні, вже починаючи з завтра.
Ну, власне, можна називати це як Заманеться там інша освіта, неформальна освіта. Ну, от, власне, ви говорили про законодавчий рівень. Взагалі, чи може бути, що от поняття звичайної освіти взагалі зійде з горизонту і буде лише неформальна освіта, інша освіта?
Ja może tylko wskażę, że na polski insza oswita tłumaczymy nieformalna, bo inny po polsku to tak językowo brzmi jakby trochę dziwny. <laughs> Tak? Więc dlatego tłumaczymy pozaformalna, czyli coś, co nie należy do tej linii formalnej edukacji, która jest jakby proponowana przez formalną oświatę.
Я повернусь до вашого питання, чи може бути таке на законодавчому рівні. Моя особиста думка, що ні, і так не має бути. Тому що формальна освіта, вона виконує свою функцію, але є певні функції, яку вона не може виконати, і це може робити потім неформальна освіта. Якщо ми подивимось навіть на досвід таких країн, в яких дуже така потужна освітня система, наприклад, Німеччина, вона дуже відома своїми університетами, дуже хорошим рівнем навчання, але там є також і неформальна освіта, тобто вони можуть жити разом, вони можуть допомагати один одного, і ми бачимо неформальну освіту, це теж такий як простір, де можна чогось навчатися, чому люди не встигли навчитися формальній освіті. Це такий простір, де можна не тільки навчатися, а пробувати якісь навички, змінювати свої відношення і так далі. І це також простір, де можуть розроблятися нові методи, які потім підуть в формальну освіту. В принципі, дослідження сьогодні показує, що дуже багато нових методів, які в формальній освіті, в школі сьогодні використовуються, вони народилися в неформальній освіті. Тобто я бачу це як симбіоз, хоча дуже багато людей трошки бояться цього і думають, що вони будуть там боротися. Я не думаю, що їм треба боротися з один з одним.
Tak, trzeba zaraz zrozumieć, że to nie jest konkurencja, tylko to właśnie powinna być taka struktura symbiotyczna. I dlatego stworzyliśmy taki program. Dużo o tym myśleliśmy, że nie chcemy jakby, żeby te dwa światy się oddzieliły, ale żeby nauczyciele i edukatorzy współpracowali razem. I stąd pomysł programu Transhistory, gdzie nauczyciele z formalnej oświaty razem z nami współpracują.
І, в принципі, це ми відобразили також в нашій третій програмі Transhistory, яка буде відбуватися, бо туди ми запрошуємо вчителів зі шкіл, викладачів з університетів і плюс людей, які працюють в неформальній освіті, і вони разом навчаються. Наприклад, в проєкті Transhistory вони разом думають про те, як альтернативними методами можна працювати з історією, з молодими людьми, з важкими сторінками історії. І, власне, в проєкті Transhistory ми говоримо також про, наприклад, про єврейську історію. Дивимося, як можна говорити з молодими людьми різними методами, збираючись разом, як цього досягти. Тобто для нас це теж також цільова група.
Ви вже, власне, випередили трішки моє наступне запитання. Які гості завітають на фестиваль? Ну, тобто, я розумію, це мають бути якісь майстер-класи, щось подібне лекції, тобто лектори.
Власне, у цьому.
Jakby goście przyjeżdżają z bardzo różnych krajów. Na przykład jednym z takich sztandarowych gości z Stanów Zjednoczonych, z USA, jest Edward Serota, który jest dyrektorem Centropy. To jest taka organizacja z Austrii, która zajmuje się tworzeniem filmów, wideo na temat historii Żydów ocalałych w Europie. I jest bardzo dużo takich filmów na ten temat właśnie również z Ukrainy, między innymi z Równego. Tak, jest to film o Shelly Weiner, która ocalała, która tutaj w Równem mieszkała i ona również będzie jednym z gości tego festiwalu. I to jest dla nas takie, znaczy bardzo się cieszymy, że przyjechała i że z nami będzie podczas tego festiwalu.
Я, може, трошки зрезюмую, щоб ти потім далі. Наприклад, у нас гості з різних країн. Якщо ми почнемо завтра з 6-го, що буде відбуватися 6-го, у нас будуть гості з Віденського інституту вивчення єврейської історії, які займуються тим, що вони працюють з вчителями з різних країн і роблять з ними фільми. І також школярі можуть робити фільми і таким чином вивчати історію. І завтра конкретно в кінопалаці «Україна» ми будемо презентувати один з таких фільмів. І він, чому він цікавий в Рівному? Він називається «Повернутися в Рівне». Він розповідає про історію, ну, зараз це вже жінка, але тоді вона була дівчина, яка жила в Рівному під час Другої світової війни. І вона переховувалася від німецько-фашистських загарбників, які прийшли в Рівне в 41-му році. Як відомо, вони розстріляли дуже багато рівненських євреїв, тобто там дуже різні цифри, від 17 тисяч до 20 тисяч, майже пів міста було розстріляно, да, в ті часи. І вона була теж, вона походила з єврейської родини, вона жила в Рівному, і потім вона з її мамою переховувалася під Рівним в селі, тому що звичайні українські селяни її переховували протягом року. І цей фільм розказує про її історію, як вона вижила, чому вона вижила. І нам дуже цікаво, що навіть Шелі, це ця жінка, вже їй дуже багато років, вона потім переїхала в США, вона приїде в Рівне, вона приїде зі своєю родиною і чи не вперше подивиться на ті міста, де вона була дитиною, і розкаже свою історію, як це було. Це буде, наприклад, завтра.
I ona będzie właśnie na festiwalu. Oprócz tego jutro będzie jeszcze z nami Anatolij Podolski, który jest dyrektorem Muzeum Holokaustu. Poza tym mamy jeszcze bardzo ciekawe spotkanie z Jurim Prochaszko, który przetłumaczył książkę Katii Petrowskiej, która się nazywa Vielleicht Esther po niemiecku, a po ukraińsku Możliwo Ester.
Так, так, вона так називається. І завтра ще у нас буде відкривати цей фільм директор музею Холокосту з Києву Анатолій Подольський. Він також буде мати таку невеличку лекцію, можна буде задати йому питання. А вже 7 числа, коли почнуться майстер-класи, до нас завітає Юрко Прохасько.
І він буде читати з українського перекладу книжки, яка називається «Можливо, Естер». В цій книжці теж йдеться про єврейську історію, про родину, яка була із Києва, із Рівного, як вони пережили цей час. Книжка була написана німецькою мовою, а Юрко Прохасько переклав її українською. Вона була так нещодавно видана, я думаю, мені здається, вона в книгарні є, продається. Ось Юрко буде читати з цієї книжки, також відповідати на запитання. Це буде 7-го.
Jest jeszcze jeden ważny gość i to jest profesor Gon, który pochodzi z Równego, z tutejszego uniwersytetu i on również wygłosi dla nas wykład na temat historii, żydowskiej historii Równego.
І дуже важливий гость для нас також з Рівного, це професор Вонт, який також буде розповідати нам про місцеву історію, також місцеву єврейську історію.
A oprócz tego, tak jak już Pan powiedział, będzie dużo majsterklasów, będzie prezentacja projektów naszych uczestników z tego roku, właśnie z majsterni hromadskiej aktywności, z studii żywej historii i z transhistorii. Będę tak prezentować projekty.
А крім того, як ви сказали, буде багато майстер-класів. Це в першу чергу 8 числа буде цілий день майстер-класів. У нас 12 майстер-класів на різну тематику від як розвивати свою креативність, до того, як зробити який проект, якісь методи навчання. 12 майстер-класів, можна буде приходити, вибирати один з них і йти слухати. А 7 числа будуть презентувати свої проекти учасники майстерні громадської активності і студії живої історії. Там, я думаю, навіть не знаю, десь 60 проєктів буде, мабуть.
Nawet i więcej.
Або навіть більше, так?
Tak, coś koło 80.
Власне, як ви вважаєте, чи змінить насправді ваш фестиваль розуміння і думки людей взагалі про неформальну освіту?
Це дуже цікаве питання для нас також, і дуже хороше питання. Ми сподіваємося, що це змінить щось, або хоча б принаймні підштовхне людей для того, щоб більше думати про те, що відбувається, для того, щоб бути більш активними, щоб більше навчатися, займатися самоосвітою і так далі. Ми не хочемо привносити якісь готові рішення чи готові якісь там істини. Ми хочемо просто мотивувати людей, щоб вони більше навчалися, що є різні форми і для самонавчання, і для саморозвитку, є дуже різно багато тем, на які можна розвиватися. Цього року ми взяли трошки більше тему історичної освіти, альтернативної історичної освіти, тому що нам здається, особливо сьогодні в Україні це дуже важливо, тому що частково події, конфлікти, які відбуваються, вони відбуваються через те, що ми дуже довго не говорили про це, ми дуже довго не розбиралися зі своєю історією, ми дуже довго думали, що це минуле, воно пройшло і не треба його чіпати. Треба про це думати, але треба робити це цивілізовано, звичайно. І ми ось хочемо якісь трошки привнести якийсь вклад в те, щоб ми якісь показати інструменти чи розвинути разом інструменти, як це можна робити цікаво, цивілізовано і Якось зменшуючи конфлікт, а не збільшуючи цей конфлікт.
I też jest ważne, żeby zrozumieć, że jakby naszym zadaniem nie jest zmiana całego świata w sposób spektakularny, ale wierzymy, że małymi krokami, krok po kroku do przodu, najmniejszymi inicjatywami, nawet takimi w sąsiedztwie, można bardzo wiele już zaszczepić w ludziach i właśnie ich zaktywizować.
Як Мальвіна каже, ми хочемо працювати такою стратегією маленьких кроків. Нам важливіше змінити щось маленьке, але вже буде конкретний результат, ніж замахуватися на дуже великі цілі. Наприклад, 7 числа, 7 листопада, коли учасники з різних міст України будуть презентувати свої проекти, це, власне, з нашої програми, коли ми 9 місяців працюємо з молодими людьми, і ми разом з ними думаємо, що вони можуть невеличкого змінити в своїх оточеннях, дуже-дуже такого конкретного. І вони ось 9 місяців працювали зараз у себе вдома, в містах, в селах, є також учасники з Рівного, і 7 числа вони будуть це презентувати. Що вони зробили, чого вони могли досягти за 6 місяців проєкту там, з бюджетом в 1000 гривень, а може й в 500 гривень, чи можна щось змінити. Оце ми будемо досліджувати з усіма 80 проєктами 7 числа, 7 листопада.
Власне, на яку аудиторію розрахований ваш фестиваль?
Jakby audytorium naszych programów, naszych projektów wlicza się również w audytorium festiwalu, czyli to są zwykle młodzi ludzie, studenci między 18 a 30 rokiem życia, ale nam również bardzo zależy na tym, żeby ludzie, którzy mieszkają w danym mieście, do którego my przyjeżdżamy, byli też naszym głównym audytorium. Bardzo nam zależy, żeby się przemieszali, żeby byli w jakikolwiek sposób zainspirowani, także myślę, że każdy bez względu na wiek czy zainteresowania może znaleźć jakąś małą część dla siebie. Oczywiście młodych ludzi zapraszamy do współpracy, my będziemy dostępni, możemy udzielić wszelkich informacji. Jeszcze taka pośrednia audytoria to są nasi partnerzy, którzy również przyjadą do nas z różnych krain. Nie tylko to są nasi goście, ale również organizacje wspierające nas. I to będą goście z Ukrainy, z Polski czy z Niemiec właśnie.
Ну, звичайно, тому що ми робимо свої проекти в першу чергу для молоді. Під молоді ми розуміємо людей приблизно до 30 років. І, звичайно, вони є нашою основною цільовою аудиторією, тому що їм, можливо, також цікаво дізнатися більше про проект «Майстерня громадської активності», студії живої історії, де вони можуть взяти участь, тому що наступного року знову буде набір учасників, і молоді люди з Рівного можуть брати участь, можуть доєднуватися, якщо вони побачать, що їм це цікаво. Але ми відкриті для людей будь-якого віку, тобто, якщо людям цікаво навчатися, цікаво дізнатися щось нове, взяти участь в майстер-класі, подивитися фільм «Повернення до Рівного», поспілкуватися з вчителями з Німеччини, які приїхали. У нас всі заходи відкриті, всі заходи безкоштовні, не треба попередньої реєстрації, треба просто знати, де це, прийти і брати участь в них.
Скажіть, чи важко от поняття неформальної освіти популяризувати серед молоді? Ну, взагалі, як воно?
Угу.
Ну, це не так просто, я б сказала, і це, ну, взагалі має за собою певну історію, тому що освіта, на жаль, до сьогодні асоціюється у молодих людей з чимось, ну, не обов'язково дуже цікавим, так? Тому що це дуже багато роботи, це не обов'язково дуже цікаво, це щось фронтально і так далі. І коли молоді люди навчаються в університеті і дуже багато навчаються довго, дуже буває важко мотивувати їх на ще одне навчання після університету, там, або в вільний час від університету, або протягом канікул, або у нас є молоді люди, які закінчили університет і почали працювати, да, вони беруть, наприклад, відпустку, щоб приїхати на наші тренінги. Трошки на початку буває важко, але наш досвід каже, що якщо ми вже долучили людей і трошки почали працювати з цими альтернативними методами, дуже багатьом подобається, дуже багато в цьому залишаються, і для дуже багатьох це стає певним стилем життя, що вони намагаються щось постійно нове вносити в своє життя, чогось дізнаватися, шукати якихось можливостей трошки кудись поїхати, побачити щось інше, поспілкуватися з іншими людьми і намагатися дивитися на світ з різних перспектив, а не з однієї перспективи.
Jeszcze ważną kwestią dla mnie jest poruszenie tego, w jaki sposób się to odbywa. U nas są tak zwani trenerzy, multiplikatorzy. To są zwykle nasi wypustnicy, nasi alumni, którzy następnie mogą zostać wyszkoleni na tak zwanego trenera nieformalnej edukacji. I to jest taka osoba, która ma za zadanie pobudzać ludzi do działania. Ona nie ma tutaj takiej frontalnej komunikacji, takiej hierarchicznej, tylko jest to taka osoba, która ma za zadanie po prostu pobudzać, aktywizować. I wydaje mi się, że to jest właśnie też ważne, żeby zrozumieć, jak insza oswita działa.
І дуже важливо в неформальній освіті це роль тренера або модератора, його називають, тому що це, як правило, дуже такі горизонтальні відносини, це дуже часто люди, які мають такий самий досвід, як і молоді люди, які приходять, вони дуже часто близькі за віком також, за якимось досвідом. І головним завданням цих людей є саме відбудити якось це бажання навчатися і бачити щось нове, мотивувати людей. Тому що якщо люди це відкривають, у них є дуже багато внутрішніх ресурсів, щоб навчатися. Насправді, у нас дуже багато є ресурсів всередині нас, але ми дуже часто про них не знаємо або не вміємо їх використовувати.
Власне, і на завершення нашої розмови, скажіть зараз молодим людям, ну, неважливо якого віку, чому варто прийти на фестиваль іншої освіти, який носить назву «Історія, ідеї, інновації».
Я думаю, що варто прийти тому, що в будь-якому випадку люди дізнаються щось нове і побачать щось нове. І я впевнена, що ця група, яку ми зараз привозимо біля 150 гостей в Рівне, це такі люди, яких вони в якийсь інший час не побачили б в цьому місті. Просто щоб мати можливість поспілкуватися з людьми і побачити щось нове, воно того варто і воно того варте, так.
A ja myślę, że warto przyjść, żeby przekonać się, czym jest insza oswita.
Або прийти і побачити, що це таке є насправді неформальна освіта на практиці.
Ну, давайте ще раз для наших телеглядачів, які, я впевнений, зацікавилися вашим фестивалем, нагадаємо, де він буде проходити і на котру годину.
Так, з задоволенням, тому що ми починаємо завтра, 6 листопада. Завтра програма буде в кінопалаці «Україна» на Майдані Незалежності. Це буде 16:00 буде показ цього фільму, про який ми казали, «Повернутися в Рівне», за участю Шелі, яка є героїнею цього фільму. А 7 і 8 числа у нас заходи проходять в міському будинку культури на вулиці Соборній, 3Д. Я зараз скажу навіть початок з 15 до 20, 7 числа і 8 числа з 9 до 2 будуть іти заходи, постійно майстер-класи, презентації і так далі.
І я дуже дякую вам за цікаву розмову. Бажаю успіхів вам у всіх ваших починаннях, адже я впевнений, ви робите добру справу. З вами була програма «Пряма мова», я її ведучий Павло Невесенко, і сьогодні гостями нашої програми були організатори Міжнародного фестивалю іншої освіти Олена Каравай та наша польська гостя Мальвіна Фендрих. До нових зустрічей!